Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістику. Сьогодні хочу вам зробити огляд на ще один такий акваріумний освітлювач. Ось так він називається, від фірми Fish Tank. Ось такий китайський освітлювач. Він на USB. Плюси в ньому в тому, що він навіть може працювати від павербанку, а також від звичайного блока живлення для зарядки телефону, наприклад. І теж освітлювати ваш акваріум. Також в умовах вимкнення світла ви теж можете його запитати від павербанку, та буде світло і добре в вашому акваріумі. Давайте же подивимось на сам цей освітлювач і як він працює.
Виглядає такий округлий, тут є також діоди, які необхідні для непосередньо рослин. Також є ось такий вимикач. Ми можемо підключити його до ось цього, наприклад, павербанку. Ми його підключаємо. Включили до павербанку. Не забули навіть вимкнути павербанк, тому що ось так він освітлює. І зараз ми виключимо основне освітлення в акваріумі та подивимось, як світиться це освітлення. Огляд освітлення, яке в мене зараз, є в описі до цього відео.
Ось так зараз освітлюється основним освітленням. Ми його вимикаємо. Беремо наше це освітлення, воно так можна закріпити. Ми його просто зараз якось знімемо, одразу включимо його. І все. І ось так освітлює. Бачите, майже однаково, як і той колір світ, який був основним. Зараз бачите, це кругле освітлення. І зараз ми знову зараз от кругле освітлення, ми його вимикаємо і включаємо освітлення ось це. Як бачите, різниці майже нема, але плюс цього освітлення в тому, що воно може працювати від павербанку. І це такий великий і плюс. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайк, пишемо коментарі під цим відео. Друзі, дуже вас прошу написати коментар, не просто якийсь смайлик або щось. Напишіть коментар питання або коментар стосовно цієї лампи, або питання стосовно освітлення всім чи попереднім освітленням, яке теж в мене є посилання на відео в описі до цього відео. Друзі, кожен коментар важливий, але якщо ви зробите його не просто смайлик, а ви напишете якісь слова, YouTube буде трошки більше просувати це відео. За це я буду вам дуже вдячний, друзі. На сьогодні все. Пока-пока.